вісімнадцять років. Наразі, коли прилетіли сюди ці ракети, сидів внизу, всі бачив це. Три ракети, ми спочатку розгубилися, присіли. Вони дуже непередбачувано летять, такими трішки рухами. Не знали, куди прилетить. Почули дуже вибух сильний. Волною трошки дало сюди в груди. Зразу побігли в метро. Тут уже всі уламки валялися. Заходили в метро, все було в пилюки, надихались трішки, спустилися. Потім подумали з братом, що потрібна допомога комусь. Піднялися знову. Тут все було добре. І все.
У тебе є якась, е, щось тебе підліковували, що саме в тебе?
Були вибухи пару разів і почала кров з носа йти.
Тобі Червоний Хрест надав допомогу, да, тут на місці?
Червоний Хрест надав допомогу.